Вам помогти?
Кушать, не хвилюйтесь. Все в мене чудово, все добре, їсти немає нічого. Собачкам це хтось накришив на землі, а я позбирав та й буду кушати. Молочка якби купити, бо а в мене грошей зовсім.
Ідемте, я вам молока куплю.
Чу.
Доброго дня, девочки.
Ви дуже красива, правда.
Спасибо.
Як в такому жасі можна бути такою красивою?
Я была раньше молода, а бабе уже 72-73 год. Живем, как жили, так и живем.
Та ну як? Кругом руїни.
Руїни, і хата побита, стекла побиті, все побите.
І прям всій хаті ви живете?
І в той хаті живемо. А куди їхати? Мене нікуди їхати. Нікуди.
А діти, родичі якісь?
Далеко дуже. Мене туди ніхто не пропустить.